Вітаю на каналі Таро Таємниці. У нас рубрика місячного прогнозу. У нас зараз третя фаза убуваючого місяця від 25 березня по 1 квітня. Нагадую, що надзвичайно активні дні затемнення 24, 25 і 26 березня – це несприятлива енергія, коли відчуття, що в дурдомі день відкритих дверей і всі ці хворі чогось вимагають від вас. Будуть помішані документи, дати, збиваються всі наші зустрічі, будьте уважні. Найважче ці дні переживають працівники торгівлі, охоронної сфери, військові, лікарі, поліція, тому що багато викликів та постраждалих. Будьте обережні і не реагуйте на різні провокації. Це все місяць зі своїм впливом. В ці 3 дні підвищений лунатизм, хто страждає нічними прогулянками, покладіть біля ліжка мокру ганчірку і при вставанні з ліжка ви будете прокидатися від холодної ганчірки і за декілька разів перестанете блукати по ночам. І так, що для нас буде корисно? Для нас буде корисним, для нашого тіла займатися медитацією, йогою. Корисними будуть наші плавання, також різні фізичні вправи, скалолазання, може хтось хоче полазити. Все, що вас приводить в активну дію, це для вас буде корисно. Також дуже корисно сходити вам на масаж, на бодіфлекс, в сауну і порелаксувати у ваннах. Десь у мене тут була ванна, отакий зробіть собі релакс. І ще у мене десь тут була, почекайте, така карта прекрасна. Ось. Дивіться, що вам більше подобається. Або так, або так можна відпочити. Так, не відвідуйте стоматолога 24, 25 і 26 числа, щоб щось наростити, поставити, а можна видаляти. В ці дні дуже корисно видаляти. Корисно притримуватися дієти та очищати організм від токсинів. І поголодайте 25 березня, поголодайте, посидіть на соку або на воді.
Також корисно їсти варені овочі, 25-26 не їжте жирного та м'ясного, корисні плоди та овочі, а 27-28 березня замініть хлібобулочні вироби на зелені салати. Що у нас тут є? Не можна печенюх таких не можна, можна тільки пити соки і можна чай. І можна варити овочі. Для краси довготривалими будуть у нас завивки в цей період. Так, можна відрізати волосся, воно буде гарно рости, а також можна випрямляти теж волосся і буде гарний довготривалий ефект. Депіляція, манікюр, педикюр, прийом ванн і масаж. Все це буде корисно на цьому тижні. Для романтичних стосунків 25, 26, 30 і 31 березня для всіх вікових груп будуть дуже гарні стосунки в коханні, в зустрічі. Можна познайомитися в кафе чи в ресторані, на корпоративі чи в кіно, в театрі чи в опері, де ви ходите. Висока ймовірність знайомства на вечірці ось у нас у друзів. Висока ймовірність познайомитися і отримати запрошення на побачення. Де наш тут такий? О, і можете отримати на побачення запрошення. А також 30 та 31 березня вдалий секс. В бізнесі та на роботі і в навчанні 25, 26, 30 і 31 сприятливий час для навчання та ознайомлення з новими законами. Можна робити перемовини, а 1 числа в понеділок можете ходити в урядові якісь організації соціальні, теж там вам пощастить. Але на цьому тижні, на цій третій фазі, ми не приймаємо жодних серйозних рішень, не робимо інвестицій, ми відкладаємо це на наростаючий місяць. Для того, хто займається домашнім господарством та наданням побутових послуг, ця фаза сприятлива для хімчисток речей та покриттів, усування важких плям, якщо щось таке можете віднести в хімчистку, відійде краще, як в будь-які інші дні. Для прибирання і фарбування приміщень, для миття вікон, чистки металевих речей та миття взуття. Хто займається такою роботою, повинен бути у вас приплив клієнтів. На городі сприятливі дні для посівів і посадки рослин, що ростуть під землею, а також дерев і кущів. Пересадка терасових і балконних кімнатних рослин, зрізання дерев та кущів. Отаке на цьому тижні нам Буде корисно робити. Для тих, хто все планує згідно енергії, на YouTube каналі в розділі «Дописи» читайте, виписуйте сприятливі та несприятливі дні для підвищення своєї продуктивності як в роботі, так і в коханні, і в здоров'ї. Дякую за підписку і вподобайку. Вдалої вам третьої місячної фази. Всього найкращого!